Всім привіт! Ранок і вихід за грибами. У нас сьогодні пасмурно. Так, вранці трішки прохолодно, бачите, в лісі. Такст. Тут у нас на Чернігівщині пройшло два невеликих дощі десь тиждень назад. І більше нічого. Але все рівно треба дивитися, ніде грибів нема, а от в дубах ще попадається, хоч ліс, скажімо так, що і сухий. Гляньте, яка краса мене зустрічає. Подивіться, яка краса. Він просто ідеальний. Ідеальний гриб для почину, так? О, навіть тут ще місце таке більш-менш. Ні, трішки тут вологи є в цьому місці. От видно такий грибок сиренький. Боже, який красивий. Ідеальний гриб. Зачищу, забираю і йду далі. Говорю тихо, тому що кажу, що хожу я не сам тут. Тому і кричати немає сенсу. Все, пішли глянемо, що буде далі. Подивіться, який гарний гриб понад дорогою сидить. Нічого собі, а реально класний, я вам скажу. Да ще такий і рум'яний, рум'яно-білий. О, це яка не моя знахідка. Ну, сказали, типу, можна такого показати. Правильно? О, це шикарний. Чуть-чуть тріснув, ну вологи у нас мало, а гриб чудовий. Ай-яй-яй-яй-яй. Супер. Не все. <laughs> Ще один такий. Такий заховався прям. Дивіться, який гриб. О! Отакі от самі класні гриби з такі от такою бурою шапкою. Тріснув трохи, ну, мало вологи в лісі, ну що ж поробиш. Доб- Добре, що хоч якісь є гриби, могло взагалі б їх би не бути. Тому як всі гриби йдуть в плюс. Плюс один такий красень. Шикарно. А тут у нас така місцина. Дуби разом з липами та горіхами. Угу. І от видніється, дивіться. Невеликі. Але це ж біляки, правильно? Во, тут ще реально тут от залишилась волога. Ну що місце таке темненьке. Ось один гриб. І тут другий. На тонкій ніжці, але головне, що вони є. Ось така от пара красенів. Маленькі, молоденькі, свіженькі. Супер.
Прийшов ще до одного місця подивитися чер... червоноголовців. Щось з ними, як кажуть, у нас напряг. Час від часу вони з'являються, але зараз їх тут немає. Проте сидить отакий маленький грибок. О, маленький. Маленький біленький, подивіться. Це білий гриб. Не підберезовик, не моховик. Білий гриб. Забираю. Знайшов ще два гриба білих, але в такій зоні, такій темній, що не дуже чітко буде вам видно, мабуть. Це для прикладу, от відійшов далі, щоб показати, який гарний маремух ще сидить. І що на вулиці видно, то просто там так от темнувато. До речі, можна забрати цього моховика, якщо хороший. Сказали брати все. Так, моховик є. І зараз йдемо до тих грибів. Дивіться, бачите, як тут темніє. Камера просто, можливо, буде гірше передавати картинку, тому що тут такий, скажімо так, густий ліс. А в нас тут з вами гриби. О, який молодий. Класний. Ба. Довгоногий. Давайте так на видну сторону покажемо. Ось він. А тут який красивий сидить. Ва. Також, мабуть, дуже довгоногий, так? Ага, навіть ніжку зламав. Так, місце прикриваємо. Гляньте, який гриб. Який же красень. Отака отут пара росла гарних. Бачите, тільки темно. Не дуже чітко видно. Давайте сюди так піднесу вам на світлу сторону. Во. Так, ладно, вистачить їх показувати. Шукаємо далі. Навіть на таких ото відкритих ділянках лісу, ну не просто їх буває часто помітити ці гриби. Так, відро ставимо. А він тут є, а він тут є. Де ще гарний який. Ого! Дивіться, який гриб. О! Ого, який шикарний, так? Ну, відро потроху наповнюється. Бо от зараз почищу, цей гриб буде, ну, неймовірний краси гриб. Супер, що тут можна ще сказати? Супер. Тільки поклав сироїжку до себе в відро і бачу он шапку. Давайте підійдемо. Ой, да це непоганий красивий білячок. Реально класний. Дивіться, який. О, який гарний гриб.
Так, місце прикрили, траву підняли назад. Во! Яка це краса, правильно? Та ти що? Одна насолода такі гриби брати, шкода, що їх зараз вже небагато. Все-таки не вистачає вологи. Не вистачає. Ті дощі, які такі маленькі пройшли, мало, треба ще дощів. Так, дивимось далі. Так, сьогодні завдання брати всі гриби їстівні, які побачу, тому що попросили люди, щоб я їм назбирав грибів. От. Тому так от зелену сироїжку однозначно беремо. Смачний їстівний гриб. І собі буває часто беру, але коли було багато білих грибів, то вони якось відходили, скажімо так, на другий план. Так, це вже червива, цю лишаємо тут. Ну, а ця от буде у нас. Добре. Шукаємо біленьких все рівно. Біленькі основа. Дуже швидко літом погода міняється, тільки, кажуть, вияснило сонце. Одразу стає тепло, буквально двадцять хвилин походив після того, як сонце в флісі, вже підв'язався, дай Бог з ним. Це так такий ліричний відступ, що треба завжди все рівно щось брати і вдягнути, а роздягнутися завжди можна. А в нас тут гляньте, хто сидить. Ого! Ще одненький, та який гарненький, гляньте який. Ух, яка бочка. А з цієї сторони ніби такий плаский. А кажу, бочка. З вигляду ніби бочка. А якщо залежно звідки дивитися. Але ж є, є ще грибок молодий. Походимо, ще подивимось. Я думаю, що хвилин сорок у нас ще є. Деякі місця треба ще подивитися, тому йдемо далі. Отут іде лісова стежка. Пройшлися ці хлопці, то, як кажуть, вони за мною збирають. А тепер і я знайшов. Бачите, <laughs> як воно буває. Але який гарний гриб. Який це гарний гриб. О, сюди, сюди, так місце максимально прикриваємо, щоб яка там взагалі залишки вологи є, щоб залишались там. Бо ще хочеться позбирати трішки грибів. Не знаю, чи в нас буде дощ, який не продає, що будуть дощі. Бачите, всі гриби, які потріскані. Добре, менше з тим. Знайшли, та й прекрасно. Шукаємо ще.
Так, ось собі йду і помітив отам от метрів за п'ять гриба. Да й непоганий ніби. Невеликий, само собою, бо тут великі гриби — це велика рідкість. Але ж гарний який, так. Ого. Дивіться, який хорошенький. Тут. В хащаках. Заховався. І що? Само собою, дивіться, потрісканий який. А отак от. М-м, та це непоганий реально гриб, класний. Не вистачає вологи, не вистачає. Але гриб все-таки якось умудряється проростати. Магія дубового лісу, що тут ще можна сказати. Ех, йоли-пали. Іду тут по одній стежці, знаю, що вона грибна. Але зазвичай так дивишся наперед. Наперед, а під ноги менше. Чую таки хрум. Що там сильно хрумнув? Сильно. Хм. Сильно хрумнув. Йоли-пали. М-м-м-м. Дуже шкода цього гриба. А цього заберемо. Я думаю, що той також плюс-мінус десь був такий. Бачите? Ех, шкода, дуже шкода, що так на того наступив. Ну, хоч цього заберу. От попався мені ще один гриб отут. Але подивіться, як він всім своїм видом підтверджує те, що я вам і кажу. По-перше, він зливається, зливається так з оточуючим середовищем. І гляньте, це сьогодні вже не вперше такі гриби, я не знаю навіть хто їх встигає їсти, але бачите, як от він потрісканий. От такий молодий виростає і вже він тріскається, не вистачає, не вистачає вологи. Тому така от може бути ситуація, що сьогодні ще якийсь гриб де-не-де, бачите, ну та що в міру і непогано, що значить де-не-де. Якщо взяти на загал, то ну, шикарний похід. Поки що, так, вже назбирав доволі непогано грибів. Але от сьогодні вони можуть бути, а завтра вже хіба де поодиноке, післязавтра взагалі може не бути нічого. Але як є, поки є, то збираємо. В лісі вже розпогоджується, хмари розходяться, буде трішки видніше ходити. Але ранкова прохолода ще залишається, тому якусь флісову кофту не знімаю. А там якого я красивого гриба побачив. Ай-яй-яй-яй-яй. Він не якийсь такий, сказати, щоб великий, але він дуже гарний. Дивіться, який.
Місце покривав. Тут ще залишилась якась волога. То нехай, можливо, ще буде якийсь гриб рано чи пізно. Оце грибниця. Тому якось можуть бути ще. Але подивіться, яка це краса. Ще один який гарний гриб сьогодні. Вау. Молодий, свіжий. Як вони тут ростуть, Бог його зна. Але ж є, але ж є. Дивимось далі, що буде. Воно коли було пасмурніше, то краще було видно гриби. А так десь там сонце забиває, десь туди от пройшла та хмара, яка затягнула небо, доща ніяко не дала, а тільки збиває, як то кажуть, з пантелику. Так. У нас із вами тут дивіться, який гриб. О! Хм. Кажу гриб, я тільки шапку його побачив. А його прям, подивіться, з'їли. <laughs> З'їли. Повністю з'їли. І ще тут, здається, один був. Заглянув на невеличку грибничку. І трішки, бачите, щось вона та й видала. О, вон хто їсть. Дивіться, який слимак товстий. І цього гриба вони вже чекрижили. О, місце закриваємо. Так, ну цей плюс-мінус ще в непоганому стані. Так, так взагалі буде шикарний. А де той? Десь той я поклав, уже й не знаю де. А, ось він. Все, буде тут два грибки. Один з'їдений, один добрий. Отут такий гриб сидить, але я просто не, не можу пояснити, як я його побачив. Гляньте. Ось місцина. Заходимо сюди. І ви десь тут бачите гриба? Я думаю, ну, плюс-мінус, можливо, вже і бачите. Гляньте, він просто лежить. А його хтось збив. А, його не збив. А там, дивіться, нора. Бачите, яка дірка? Тобто він просто виріс в мишачій норі. А може миш сюди його тянула, тому що, дивіться, от він е, з'їдений просто лежав. Може миш сюди притягнула. Може таке бути. Теоретично так, ну, якщо так. Хм. А забираю я. Отакі бувають справи. Трохи миш з'їла, далі ми доїмо. Так, ну що, шановні, будемо закінчувати сьогоднішній похід. Сьогодні він в мене видався рекордним. По-перше, рекордним по часу, тому що виходили десь, була шоста ранку, але в нас була така, така от хмарність шалена, що то здавалося, ніби, я не знаю, ну, перші кадри, можливо, такі собі, знаєте, по це, як вони там по видимості були.
І по часу я проходив десь три з половиною години. Тому що тут люди попросили, каже, збери нам грибів. Бери, каже, моховики, бери сироїжки, бери білі. Ну і такий в мене вийшов результат. Результат, скажімо так, ну, фантастичний. Дивлячись на те, що в лісі я був не сам, нас ще було там двоє ходило, але я передивився сьогодні ну просто увесь. Все, що можна було забрати, забрав. Не знаю, що буде далі, це не то, що сьогодні стільки знайшов, то і наступного разу буде так само. Чому так кажу? Тому що у нас знов повертається до нас спека. І перспектива така собі. Тому що дощ був такий один невеликий, і то навряд чи він допоміг в рості грибів. Але то таке. Таке вже питання інше. Так що такий результат бажаю і вам, як мінімум, того ж. Центральна частина України, інша там Київщина, Житомирщина, не рахуючи там Західну Україну, скрізь ішли добротні дощі. Тому я думаю, якщо ви з тих регіонів, варто перевірити і свої місця. Ну а в нас на півночі Чернігівщини триває посуха, я ж кажу, вклинився один невеликий дощ. Не знаю, він погоди сильно не зробить, але, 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 поки гриби таки є, що буде далі, дасть Бог, поживемо, побачимо. Ну а на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Бувайте здорові.